Щур. 10-й номер. Простріл. Лисюк. Слава Рибальченка. З кутової позначки він розігрує. Щур з лівої пробиває. Ще один відпасовує назад. Проскурін. Щур. Змістився він до кола центрального і віддав у фланг. Проскурін. Лисюк переводить. Сергій Шеберяк. Є сигнал. Розіграш ще раз Саківського той повернув. Шеберяк. У центр Заворотний в один дотик. Саківський. Саківський. Гол. Євгеній Саківський. Восьма хвилина. Донбас попереду. 1-0. Донбас АТЛ. Для білосинього колективу. Артем Охріменко. Лисюк. Охріменко. Охріменко. Саківський повертає помаранчево-чорним. Миттєва передача на Сергія Степаненка. Сергій Степаненко низом у дальній від голкіпера. 2-0, дев'ята хвилина. Рибальченко. На Абрахі. Рибальченко. Рибальченко пробив. Лисюк. Рибальченко не розпоряджається. Рибальченко. Коваль підбирає. Коваль. Де Коваль? Удар з лівої ноги. Валковий. З лівої. Гол! Забиває Денис Валковий у ворота Донбаса. 2-1. Тепер АТЛ назад треба повертатися. Негель. Негель грає на Заворотного. Заворотний. Лисюк. Лисюк підбиває. Боротьба, Заворотний дає її. Коли м'яч іде повз ворота. Рефері з ближньої бровки виходить у поле для того, аби показати жовту картку для Ярослава Заворотного. М'яч у кіпера Донбаса і кіпер Донбаса на Заворотного. Заворотний. Йшло закидання. Євгеній Саківський.
Заворотний удар від нього блокується уже Костишиним. І валковий Костишин. Негель. АТЛ поки робить статус ФК Донбас не таким явним, мовляв, фаворитом цієї пари. А тут Заворот, який сейв! Але добиває. Який там сейв робить Андрій Лисюк, але добивання від Сергія Чепурненка має місце. 3-1. І Саківський за Одуна. Степаненко з лівої. На кутовий м'яч вийшов після порятунку голкіпера. Простріли з кутової позначки. Є сигнал від арбітра. Денисов низом. Костишин. Проскурін. У центральному колі Саківський і переправляє. Добре видивляється. Щур один в один. Він проходить свого опонента і відправляє м'яча повз голкіпера Артем Щур. 33. Ващук головою. Денисов. Денисов відправляє у ворота. Віталій Ващук відзначається асистом. Саківський. Зі стражем. Негель. Саківський. Прискорення. Саківський. Саківський. Правіше Чебиряк на третього. Кеп. І його взяття воріт Андрій Кличко замикає. Дальній кут. Партнери привітають Кепа. Пригадую. І партнери у поєдинку із Макс Тім навидавали стільки асистів, що всього було забито у ворот. Артем Щур. Проходить зараз пас на Хмеля. Моменту АТЛ, і АТЛ забиває. Денис Хмель, 23-й номер. Він проводить третій м'яч для АТЛ. 39-та хвилина, 5-3 на табло. Донбас АТЛ. Розіграє Рибальченко, Проскурін.